Всім привіт! Це Валерія Семенова, керуюча партнерка міжнародної консалтингової компанії «Бюро продажів». Сьогодні ми знімаємо інтерв'ю, офлайн-інтерв'ю з нашим клієнтом, яка є засновницею та керуючою партнеркою бізнес-спільноти «Board» Іриною Беріщевою.
Лерчик, привіт!
Іра, привіт! Я дуже рада тебе вітати. Дякую, що виділила час.
Навзаєм.
Ну що, я хочу в тебе попитати про те, як ми співпрацювали, тому що, я думаю, класні результати, їм треба ділитися, про них треба розказувати, розповідати нашим глядачам, особливо тим, хто приймає рішення зараз наші потенційні клієнти з нами працювати. Розкажи, будь ласка, всім для контексту, що таке бізнес-спільнота «Board», що у вас за продукти такі гарні, цікаві, щоб люди познайомилися.
Бізнес-спільнота «Board» – це міжнародна спільнота українських підприємців. Ми наразі є сама велика спільнота е, з України, е, яка вже розповсюджилася в тридцять міст по всьому світу. п'ятнадцять міст в Україні і п'ятнадцять міст за межами нашої країни. Наша цільова аудиторія – це підприємці, власники бізнесів, в яких є команди. Ми об'єднані спільними цінностями. Саме цінності нам були важливі і в продажах. Тому ми прийшли до вас для того, щоб наш відділ продажів став не продавати, а нести в світ нашу спільноту. Легко, гармонійно, як ми любимо.
Клас. А як ви нас знайшли і як ви прийняли взагалі рішення, щоб почати з нами е, співпрацювати?
Спочатку ми познайомилися з Андрієм Крупкіним, він став нашим учасником, і ми подивились, який в нього крутий продукт, потужна команда. І так як в наших цінностях купляти один у одного, продавати один одному, то ми саме у Андрія заказали такий продукт, як тест-драйв спочатку нашого відділу продажів. А вже потім, коли ми працювали з вашою класною, потужною, динамічною е, командою, то ми е, заказали вам і роботу над нашими скриптами. І були дуже задоволені результатом.
Клас. Чому саме над скриптами? Чому от ви почали нашу роботу саме зі скриптів і чому от прийняли рішення, що вам потрібно міняти скрипти, переписувати їх, тому що у вас там дещо вже було, я пам'ятаю, якісь заготовки, якісь певні шаблони, але вирішили їх переписати. Чому?
Так, звісно, нашій спільноті вже шість років. Коли ми починали, це був далекий дві тисячі вісімнадцятий рік, тоді ми тільки запрошували спікерів, робили івенти, але це ще не була така велика екосистема. Зараз в нас велика кількість різних продуктів, є благодійний фонд, є грантовий відділ, велика кількість клубів за інтересами. Так? Тому ми самі змінилися. І ми розуміємо, що і наші скрипти повинні змінюватися.
Ми порахували, коли ми підводили підсумки нашої співпраці, що ми написали для вас вісімнадцять різних скриптів по роботі з клієнтами, тобто абсолютно під кожну дію, абсолютно під кожний, кожний сценарій В- Скрипти в базу, скрипти з гарячою заявкою, скрипти на продовження членства в клубі, скрипти там для координатора, скрипти для бізнес-янгола, для переписки, для листування. Ну, в общем, ми просто а, переписали абсолютно все. Давай перейдемо до результатів, щоб трошки розкажемо про результат, який ми отримали.
Я б ще сказала про tone of voice, який дуже важливий був саме для роботи наших борт-координаторів.
Mm.
Ми навіть наших sales-менеджерів не називаємо продажниками. Так? Ми кажемо, що вони координатори, тому що вони координують цей перехід підприємця в учасника. Тому що підприємці – це дуже розвинені люди, люди, в яких в самих є бізнес, і ми не хочемо їм нічого а, агресивно продавати. Нам потрібно просто класно розповісти про наш продукт, про нашу екосистему.
Угу.
Для цього потрібно адаптувати до наших реалій саме ці скрипти. Ми завдяки вашій команді ми зрозуміли, які болі є у підприємців і як їх виявляти, як їх закривати саме в цьому першому дзвінку.
Угу.
Тому зараз, я думаю, ми можемо вже перейти і до результатів.
Добре, я цифри не буду озвучувати, тому що це комерційна таємниця, але розкажемо, давай про конверсії, ну тому що це такий дуже класний показник якості спілкування, коли там було, стало в форматі. Я просто зачитаю, тому що ми з керівником відділу продажів, коли ми закінчили скрипти, ми кажемо, давайте точку Б. Ми зробили точку Б, і ми подивилися на результати, і вони, чесно, вони дуже вражають, тому що ви впроваджували самостійно. Ми вам просто написали, а ви самостійно впровадили. Це також дуже важливо для контексту. У вас є дві конверсії, які, на які ви е, опираєтесь. Перша – це коли ви е, спілкуєтесь з клієнтом, знайомитесь і запрошуєте його на тестову зустріч. І от результати такої конверсії було шістдесят один відсоток, стало сімдесят відсотків. У деяких координаторів окремо було вісімдесят відсотків, а стало сто відсотків. Ну от я дуже давно не зустрічала конверсії, щоб аж прям до ста. Всі сконвертувалися, щоб прийшли на зустріч.
От, отут я маю коментар. Чому така конверсія? Тому що саме ви допомогли нашим координаторам розкрити болі підприємців і довести їх на зустріч. Оце, я вважаю, найпотужніша наша конверсія, тому що наші координатори навчилися, як викривати ті болі, як їх перекривати ще на дзвінку, і що треба казати людям, чому вони повинні прийти на цю зустріч. Тому що коли, коли підприємець приходить на тестову зустріч, він вже розуміє, це його спільнота чи ні, тому що там відбувається головне.
сто відсотків згодна. І потім конверсія, коли він вже прийшов на зустріч, поспілкувався, спробував ваш продукт, і потім, ну, наступна дія, що? Треба платити. Да? З конверсії в п'ятдесят дев'ять відсотків ми виросли на конверсію вісімдесят відсотків.
І та ж дівчинка, у якої була стовідсоткова конверсія в оплату, потім з тридцяти трьох відсотків до вісімдесяти чотирьох. Вау!
Так, так, дуже круто. Тому що ви надали ці сценарії, ви е, зі свого боку показали нашим координаторам, як можна е, вибудовувати цей діалог.
Відносини. Відносини, діалог.
Так, так, відносини, тому що це підприємці, це дійсно крута цільова аудиторія, дуже цікава цільова е, аудиторія, але не проста. Вони дуже розумні і вони дуже цінять е, свій власний час.
Порівнюючи там з іншими проектами, можу сказати, дуже круті, круті результати і дуже круті результати з точки зору, що твоя команда це зробила. Скажи, будь ласка, чи були якісь складнощі в впровадженні, можливо, якась, якийсь саботаж зі сторони команди, що скрипти, щось новеньке, треба вчити, треба по-інакшому спілкуватися. Це, ну, такий трошки бар'єр, да? Чи були складнощі?
Ні, не було.
Mm.
Тому я вдячна бюро продажів, і я буду рекомендувати вашу компанію і вашу команду, тому що ви діяли з нашою командою дуже, дуже як один організм. І наші а, дівчата, наша команда, вони а, добре розуміли, що треба робити для того, щоб конверсія збільшувалась і для того, щоб їх результат покращувався з кожним днем. Тому я дуже дякую. Я вважаю, що ваша команда дуже експертна і в наших цінностях, тому нам було він-він класно працювати.
Клас, мені дуже приємно це чути. Скажи, будь ласка, чи будеш рекомендувати бюро продажів і далі іншим підприємцям для того, щоб вони працювали над своїми продажами?
Я завжди рекомендую а, тільки ті продукти, яким я довіряю, якими я користуюся. Тому я буду рекомендувати вашу компанію, тому що я задоволена. Я думаю, що я ще буду приходити до вас, тому що ми розвиваємося, масштабуємося, а це постійно потрібно щось підлаштовувати в своїй команді, коли ти так ростеш.
Круто. А я рекомендую вступати в бізнес-спільноту Board, тому що багато країн, і, можливо, саме в вашому місті є бізнес-спільнота Board, і ми активно теж, ми, ми також учасники бізнес-спільноти, дуже задоволені і дякуємо за те, що створили таку спільноту взагалі для людей. Це вау. Ваш продукт – це кайф. Дякую.
Дякую.